Прийшла літня пора, і наші можновладці з Думської поїхали дружно в Рим просити гроші. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Жарти жартами, але насправді зараз проходила конференція Ukraine Recovery Conference, і було прийнято рішення і підписана угода про надання допомоги з боку Італії на тридцять три з половиною мільйони євро на відновлення архітектурних пам'яток в нашому місті. Серед них Одеська філармонія, художній музей, музей східного і західного мистецтва, літмузей і інші знакові об'єкти. Крім того, шість мільйонів євро буде виділено на реконструкцію двох зрошувальних систем в Одеській області, в Татарбунарській, власне, і Кілійській системах. І це все прекрасно, і це дуже потрібно, і ми дуже вдячні за допомогу, яка нам буде надана. Тільки от небайдужі люди запримітили трошки невідповідний дрес-кодік нашого мера Віталія. А поїхали, до речі, туди кучкуватися, крім всього, дійсно, там і пан Ліптуга, і сам Труханов, ну, тобто всі наші от вершки поїхали туди тусити, значить, з прем'єр-міністрами і з італійськими різними шишками. Є красиві фотографії. І от на цих фотографіях небайдужі люди в мережі запримітили. Просити гроші мер Труханов поїхав в тапках Лоро Піана за сімдесят вісім з половиною тисяч гривень. Фото тапок тут додається, і оце от напрошується питання, чий туфля? А не можна було якось трошки скромніше, типу, питають люди в соцмережах. Тобто ви їдете просити гроші на відновлення регіону в взутті, яке собі не можуть дозволити рядові одесити. І навіть якщо ви політик, і навіть якщо ви мер міста, то можна було б якось приберегти до іншого випадку ці тапки дорогі. Замість цього мішка е, треба чуваку дати кросовок в руку. Тоді буде наглядно. Гроші нам дадуть, але при цьому ми себе показуємо, знаєш, ну типу ми ж самі не бідні, от ми приїхали в дорогих тапках просити денег. Так що соцмережі вирують. Мер нашого міста, коли повернеться з Італії, то, скоріше за все, займеться питаннями насущними, про які ми говоримо вам кожен день, дорогі одесити, гості міста. Так що, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Будьте здорові і побачимось на першому міському іще. Мене звати Олена Концевич. Па-па. Рим не знайшла, а Генуа знайшла.